Пане Кириле, вітаю.
Вітаю, радий вас бачити.
І я вас також, це навзаєм. І хочу поговорити, по-перше, про вашу зустріч з Сирським. Я так розумію, що вона відбулася цього місяця, можливо, навіть минулого тижня. Це була зустріч блогерів, правильно я розумію, які пишуть про війну?
Вона була цього місяця. <clears throat> Так, це було трохи несподівано, тому що ми у Курській області воюємо, наша 41-ша бригада тут тримає позиції, досить важка ситуація. Ми зателефонували з головного управління комунікації Генштабу і сказали, що главком хоче поспілкуватися з декількома людьми, хто пише про війну, про бойові дії. Тому я зранку о 4-й вже їхав по Сумській області, зустрілися, поспілкувалися.
Оце так.
Частина більша, звісно, зустрічі залишилася off records, і ми про неї не писали взагалі деякий час. Частину інформації можна розповідати, частина нам потрібна для розуміння. Ну і главком хотів послухати те, що бачать люди на війні ось своїми очами, хто пише. Тому що зворотній зв'язок – це дуже важливо. Хоча я побачив, що він досить детально знає і прямим текстом каже те, про що навіть я у Телеграмі не завжди ризикую писати.
А про що все-таки йшла мова, про що зараз можна говорити?
Ну, загалом він розказував про <clears throat> те, чому почалася Курська операція. Хоча, насправді ми це знали і від розвідки, і наша ж і 41-ша бригада ще на початку серпня була у Сумській області, нас забрали з Торецька, Часового Яру і Нью-Йорку, перекинули, це було легендування. Ми самі вважали, що ми йдемо на поповнення, відпочинок, а потім наказ вдень, вночі вже бути в бою. Ось. А насправді ситуація була така, в нас не було вибору, будуть тут бойові дії чи ні. Вибір був виключно на території Сумської чи на території Курської області. Ворог концентрував війська, підтягував сюди штурмові групи, штурмові підрозділи. Другий ешелон для заходу на територію України, розгортання тут. І вони намагались тут зробити те, що колись зробили на Харківщині. На Вовчанську, тут зайти, створити плацдарм, погрожувати Сумам, штурмувати Суми, погрожувати трасою на Київ йти, тобто змусити нас перекидати сюди все, що можна, і тримати оборону. Ми трохи випередили їх, нанесли удару, вони були не готові. Це легендування насправді було дуже гарне, плюс блискуча насправді операція СБУ була і по легендуванню, і перші 2-3 доби ворог нас не бачив. Якось, я не знаю, це вже справа умників, які займаються технікою, якось вони осліпіли їх дрони. Звісно, ворог знайшов вихід, якось цим розібрався, але пару днів вони просто не бачили, де ми, як ми для них з'являлися завжди несподівано. Операція почалась так, як почалась.
Ось так це виглядало в військовому сенсі. Ну, ми бачимо, що зараз відбувається. Вони вимушені перекидати на Курщину війська з Покровського, вони когось перекинули навіть напрямку. З Торецького напрямку перекинули 155-ту <clears throat> бригаду морської піхоти. І 110-та бригада морської піхоти, проти якої переважно ми воюємо. Не секрет вже, бо це офіційно вже було десь сказано, я можу про це теж тепер розповідати. Готувався днями, ну буквально останніми тижнями готувався великий наступ ворога на Запоріжжя. І ударною силою цього наступу мала бути одна з найкращих, мабуть, дивізій, що є у росіян, це 76-та військова, ну, десантна дивізія. Повітряна десантна називається. Ось, вона була на Запоріжжі, і її теж перекинули сюди десь тиждень тому, щоб вона працювала тут. Бо Путіна, ну це політично, це така плюха для нього, така несподіванка, така неприємність, бо вона зруйнувала все. Все 3 роки він розповідає про те, що СВО, війни ж в них немає, в них спеціальна військова операція. Він каже, СВО йде за планом, і вся його пропаганда, ця мільйонна з бюджетами там безумними, вся повторює, СВО йде за планом. Вони вже зрікаються своїх слів, що Київ за 3 дні, там Україну за місяць окупувати. Вони кажуть, ні-ні-ні, ми такого не казали, хоча казали, <laughs> записи є. Вони кажуть, СВО йде за планом, за планом. І зараз його союзники там у Пекіні, і західні гравці, і власне населення кажуть, а за яким таким планом Збройні сили України опинились в Курській області? Що ж це за такий план був хитрий? Тобто все зараз він виглядає смішним, а для літнього літнього диктатора, якого всі бояться, виглядати смішно, ну це ганебно. По-друге, як вони кажуть, вони ж теж готуються до перемовин, постійно натякають, що готові, але, як російською Лавров сказав, і за ним повторюють всі, з учетом реалій, сложившихся на землі. Ну, тобто лінія бойового зіткнення, про це йде мова. Те, що захопили, вони хочуть насправді 4 області отримати цілком: Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську. Но готові розмовляти зараз про лінію бойового зіткнення. Але тут Курщина. І потім можна в підручниках написати, що ми якусь історичну Новоросію повернули до Росії, захопили те, що нам треба. І можна росіянам розповідати, що така була велика в них перемога. Але тут шматочок Курської області <laughs> захоплений Україною. Тобто вони втратили не співрозмірну територію, але все ж таки втратили свою. І це така вже не перемога. Тому так зараз вони перекидають сюди все, що можна. Ці резерви, зусилля тут сконцентровані, щоб вижати нас десь орієнтовно, і про це каже, в принципі, і президент, ну і логічно, як політолог, я кажу, що до 20 січня, до інаугурації Трампа, до початку якихось серйозних перемовин, витіснити нас з Курської області, щоб про це взагалі не розмовляти. Тому саме тут такі жорсткі бої точаться постійно. Зараз я під землею, але тут, навіть тут чути постійно, як здригається земля.
Хоча, як я писав сьогодні в Телеграмі, ви, мабуть, бачили, що всю ніч нам не дала спати не обстріл, а кішка. Вона хоче кота, ходить вопить, і я в неї вже швиряв чим міг, орав на неї, ходить, м'явчить, м'явчить.
Кішка.
Як їй пояснити?
А скажіть, будь ласка, це російська кішка? Це якась інша?
Ні, цю кішку ми підібрали котенком рік тому майже на Куп'янську. Ми тоді Куп'янськ, Сіньковка, Петро-Іванівка, ми там воювали і підібрали кошеня маленьке. Якось так склалося, що коти або залишаються тим, хто замінює нас на позиціях, або хтось забирає їх додому. Двох котів ми відправили в пункт постійної дислокації, мої постійні любімці, улюбленці <clears throat> з Бахмуту, що забрали Люцик та Рем. А ця кішка Дуся, вона з нами якось прижилася, вона їздить з нами постійно. Тобто ця кішка пройшла Куп'янськ, пройшла Часів Яр, <laughs> пройшла Торецьк, пройшла Нью-Йорк. Ось, трохи пожила в Константинівці, пожила трохи в Сумській області, в Курській. Ця кішка з нами постійно, вона з нами живе в бліндажі, вона член родини. Тому коли я зганяю зі свого місця, вона каже, це сексизм. Я кажу, ні, це насилля у родині. Інша стаття взагалі. Ось, тобто вона завжди з нами.
Якщо продовжити розмову саме про зустріч з Сирським, якщо я не помиляюся, він там заговорив про наступ ЗСУ на Покровському і Куп'янському напрямках, контрнаступ, якщо це я правильно формулюю, правда?
Я про це написав в Телеграмі, і, на жаль, з подачі одного телеканалу всі стали мою цитату розганяти як цитату Сирського. Дякую 24-му каналу, хоч вони написали мені, кажуть, Кирило, це він так сказав. Я говорю, ні, це я сказав, я передав своїми словами, він дозволив. Насправді, що мав на увазі головнокомандувач? Він сказав, що була критична ситуація на сході України, у Донецькій області. Насправді там, да, він пояснив, чому, я не буду зараз казати, бо це багато-багато людей в великих погонах поставить у незручне становище, нехай він розбирається главком. <clears throat> Але ситуація була об'єктивно дуже критична, насправді, не погана, а критична. Зараз вона просто важка. Підтягнули резерви, знайшлися бригади, знайшлося ким закрити позиції, які були залишені кимось. Тримаємось. <clears throat> І він сказав, що оборону тримаємо, але якось він сформулював так, що неможливо перемогти, працюючи виключно в обороні. Оборона має бути активною, маємо контрнаступати, контратакувати. Це справедливо, це не якась сенсація, це загалом у всіх підручниках. Неможливо виграти ані війну, працюючи в обороні, ані матч у футболі, ані боксерський поєдинок. Неможливо виграти, якщо ти виключно у захисті. Так, ми працюємо у захисті. Ворога більше, у нього більше ресурсів, більше особового складу, більше техніки, більше БК. Тому працюємо в активній обороні, сточуючи його особовий склад, сточуючи його техніку. Це наша тактика вимушена. Ми не можемо зараз просто піти у наступ, закінчаться в нас сили, ми закінчимося, ворог далі парадним кроком піде на Київ.
Це зрозуміло. Але ми маємо на увазі, що ми маємо бити у відповідь, маємо нав'язувати ініціативу, як було на Курщині. Ми постійно наступаємо там, де він нас не чекає. І він вимушений закривати всі напрямки. В нього при його ресурсах не вистачає ресурсів закрити там, де ми перехоплювали ініціативу. І коли Сирський приїздив саме сюди, він це бачив, він казав, Збройних сил України тут значно менше, ніж ворога. Але ми працюємо ініціативно, ми нав'язуємо ворогу свою гру, і в цьому наша перевага.
Якщо говорити про ось це наше командування, яке, як я зрозуміла, робить якісь помилки, які потім викликають проблеми на фронті. Сирський говорив про кадрові зміни, можливо.
Ну, я ж військовий, я ж не можу казати, що командування робить якісь помилки. Командування не робить помилок ніколи.
Добре, без помилок, але кадрові зміни.
Що стосовно кадрів? Сирський сказав, що рости вгору, отримувати посади і рости, рости мають бойові офіцери, які воюють не в лоб штурмуючи, не стереотипно якось, а проявляючи якісь здібності, тобто даючи максимальний результат з мінімальними втратами. Саме такі люди мають рости. На жаль, у нас дуже потужна ще, мабуть, радянська бюрократична машина. І якщо в нас є невдаха на посаді з високим званням, то цього невдаху не можеш звільнити чи понизити. Ти можеш його перемістити там, де він буде найменше шкодити. Навіть нижче неможливо перемістити, така бюрократія. І він закриває можливість рости людині, яка може командувати. Багато командирів відділень, командирів взводів, командирів рот, які воюють хтось з 15-го, 16-го, 17-го року, хтось з 22-го, себе показав. І саме вони мають рости, пройдя у ці всі сходинки від командира взводу, командир роти, комбат, комбріг. І тут теж є обмеження по часу, що неможливо там підвищувати людину, давати їй звання раніше за встановлені норми. Тобто бюрократична машина зараз працює проти нас, але армія – це бюрократія. Від цього нікуди не подітися. Це треба змінювати. Це треба було змінювати до війни, це треба було змінювати раніше, робити ефективний механізм. На жаль, зараз ми вимушені працювати з одного боку, ісходячи з реалій війни, ми маємо на це реагувати. З іншого боку, ми не можемо перепригувати через закони, через бюрократію, тому що інакше це буде анархія. Армія, анархія, вони несумісні ніяк. Тому так, главком шукає якісь рішення. Створення нових підрозділів, створення окремих сил БПЛА теж було таке цікаве рішення. Зараз росіяни подивилися, що з цього виходить, теж хочуть створити окремі сили БПЛА свої. Ось така історія.
Пане Кирило, дуже дякую вам за цю розмову, за роз'яснення складних питань простими словами.
Дякую.
Нашим глядачам я хочу сказати, що у пана Кирила є телеграм-канал. Ми додамо посилання на нього під цим відео. Там ви можете читати про хід війни, особливо на тих напрямках, де працює пан Кирило. Ну і, звісно, загалом про якісь політичні питання, які Кирило Сазонов як політолог також роз'яснює людям, тому підписуйтесь на його канал.
Вам знову ж таки дякую за цю розмову. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Так, до нових зустрічей. До побачення.